Усі знають, що в Карпатах за горою гори, а чи знають, що в Карпатах є і своє море? Воно синє і небесне, має форму серця, Синевира річкою вода до нім несеться.
Коли ми вперше сюди потрапили, дуже вразила краса, тому що ну, серед гір, як віддзеркалюються ці гори у воді. Коли побачили це сміття на берегах, ну, захотілося щось спробувати змінити. Ну, не можна було просто внутрішньо розвернутися і поїхати. І тоді ми спробували організувати друзів.
Лиходії накидали сміттєзвальну гору, майже зникло морське серце, залишивши горе.
Тут ви бачите мішки різних кольорів, і ми складаємо їх в різні групи. Пластик і скло ми здаємо на переробку, воно їде в пункт прийому і отримує нове життя, все інше, на жаль, їде на полігон.
Поодинці неможливо знищити цю отраву. Наші руки спільно взялись за нелегку справу. Поки чистили ми воду, чистили і сушу, очистились наші очі, очистили й душу. Поки чистили ми воду, чистили і сушу, очистились наші очі, очистили й душу. От якщо подивитися на гори, ви можете побачити рай. Якщо подивитись на ці гори сміття, ви бачите пекло. Кожен сам вибирає, творити рай чи пекло на землі.
Якщо згадати якісь там розкопки скіфів, що ми там знаходимо в землі? Щось таке, що нас вражає. На жаль, зараз, якщо ми залишимо і будемо мовчати, закривати на це очі, через кілька століть <laughs> теж хтось буде робити розкопки. І якої думки вони будуть про нас? Бо нам з вами жити в цій країні, і це все тільки в наших руках.